Твоя особистість, яку я називаю поверхневим «я», і твоє глибинне «я» не відокремлені одне від одного. В один момент у тебе може переважати переживання глибинного «я», а в інший – поверхневого «я». Вони можуть поєднатися. І тоді ти зможеш функціонувати у світі як людина, але з підключенням додаткового виміру, який тепер діє через цю людину. При цьому змінюється те, як ти справляєшся з труднощами, ситуаціями та поводишся з людьми. Це вже не егоїстичний, а усвідомлений спосіб поводження зі світом. Тепер глибинне «я» або вищий розум може діяти через тебе і використовувати потік думок у твоєму розумі. У цьому випадку твій розум раптово чи спонтанно приходить до вірного рішення. Ти робиш правильну дію. Раніше, коли ти діяв лише з особистісного «я», ти реагував реактивно, з егоїстичної обумовленості, що зазвичай лише погіршувала ситуацію. Іноді я використовую вираз. Однією ногою ти можеш стояти в нашому світі, де ти є особистістю, а іншою ногою – у трансцендентному вимірі. У цьому випадку ти більше не втрачаєш себе у своєму розумі. А це означає, що ти більше не втрачаєш себе у світі. Тому що, зрештою, світ, який сприймається тобою, і твій розум – це те саме. Ти більше не втрачаєш справжнього себе і одночасно дієш усередині цієї обмеженої сфери. Ти більше не шукаєш якоїсь остаточної завершеності, повноти чи задоволення у цьому горизонтальному вимірі. Ти можеш переслідувати якусь мету, тому що поверхневе «я» все ще діє тут. Ти все ще переслідуєш ціль, але не робиш помилку, сподіваючись, що її досягнення вирішить усі твої проблеми.
Ти можеш бути дуже відданий тому, що робиш, але при цьому немає надмірного проєктування уваги туди, куди, на твою думку, тобі треба дістатися. Мені треба туди потрапити. Мені потрібно досягти успіху, який зробить мене щасливим, змусить відчувати себе цілісним і задоволеним. І тоді я досягну всього. Доб'юся чого? Це все его. Отже, ти переслідуєш ціль, але твоя увага зосереджена на дії, а не на тому, чого ти хочеш досягти. Ти знаєш, куди хочеш прийти, але твоя увага зосереджена на якості самої роботи. Яку б дію ти не виконував, ти завжди знаходишся в стані присутності. В іншому випадку тобою опановує велика мета в майбутньому, яка ніколи не задовольнить тебе. Це дуже дисфункціональний спосіб життя. Часто виникає ситуація, коли щось трапилось, і ти не хочеш бути там, де знаходишся, і не хочеш робити те, що робиш зараз. Все це призводить до стресу. Стрес означає, що існує проекція у майбутнє, де ти хочеш бути. Ти хочеш бути там, а не тут. Тому якість роботи знижується. Твоя глибинна свідомість не вливається в те, що ти робиш. Дія – це засіб досягнення мети. Твоя установка, що виражається словами «Я хочу бути там і продовжую виконувати дію», замінюється іншою. Так, на периферії я знаю, куди хочу потрапити. Але це не мій основний фокус уваги. Моя увага спрямована на саму дію. Таким чином, дія більше не служить майбутньому. Вона самореалізується і наповнюється силою. Іншими словами, ти насолоджуєшся дією, якою б вона не була. Є насолода енергією, яка тече через дію. Ця, як я її називаю, просвітлена чи усвідомлена дія, не зводиться лише до того, щоб бути засобом досягнення мети. Звісно, це одночасно і засіб для досягнення мети, але по суті це роблення само по собі.
Один з головних уроків Бхагавад-гіти, яка була написана понад дві тисячі років тому, і яку слід прочитати кожному, полягає в тому, що можна діяти, не втрачаючи себе в бажаній меті, яка називається в Бхагавад-гіті плодом дії. Там говориться: не приділяй надмірної уваги плоду твоєї дії, а просто усвідомлюй саму дію. Це вважається духовною практикою. Це називається карма-йогою. Йога тут означає духовну практику, а не асани або щось таке. У словосполученні карма-йога карма означає дію та наслідки її виконання. Дія тут виступає як духовна практика. Це дуже потужне вчення, яке існує довгий час. Будь-яка діяльність, що здійснюється тобою як особистістю, будучи виконаною таким чином, набуває сили. Ти опиняєшся в обох світах. Необумовлена свідомість діє через тебе, наділяючи найповнішою увагою, спрямованою на роблення в даний момент, чим би ти не займався. Ти не просто дієш, при цьому потрібно ще щось. Можливо, ти знайомий з терміном, який часто згадується в наші дні, наприклад, у вченні New Age та інших. Це подяка чи вдячність. Що ми розуміємо під подякою? Зазвичай люди кажуть «дякую». Одного разу хтось поставив питання. Я думаю, він буддист, тому що буддисти не вірять у Бога як такого, але вони не атеїсти. Тут є певні складнощі, не будемо в них заглиблюватись. Буддист запитав, кому дякувати, якщо не мати на увазі Бога, який дав мені щось? Навіщо мені говорити «дякую», якщо я не розумію, кому дякую?
Подяка – це насправді вдячність. Це альтернативний термін, який можна використовувати. Що таке вдячність? Ти можеш бути вдячний будь-чому, приділяючи йому увагу. Щоб по-справжньому приділити чомусь увагу, твій розум має бути вільним від обумовлених назв та ярликів. Тобі потрібно перебувати у стані присутності, маючи при цьому чуттєве сприйняття. Ти приділяєш увагу, наприклад, цій квітці. У цьому випадку ти робиш це візуально. Ти цінуєш її красу, але без супроводу думкою. Тобі може прийти думка «Так, це красиво», але ти не застраєш в ній. Вона швидко зникає, і ти продовжуєш усвідомлювати цю квітку. Не припиняєш бути вдячним їй. Якби тобі довелося використати слова, то найбільш підходящими були б такі: неймовірна присутність та життєвість. При цьому виникає свого роду подяка, не обов'язково виражена словами. Це глибока вдячність. Але так можна чинити з будь-якими предметами, навіть неживими. Тут стоїть склянка з водою. Я бачу відображення світла в воді. Це дуже гарно. На мить розум зупиняється і сприймає цю неймовірну красу, навіть не називаючи це красою. І тоді ти відчуваєш, що все є даром, а довкола тебе панує життєвість. Застосовуючи практику подяки, яка є способом перебування в моменті тепер, деякі люди припускаються помилки. Вона полягає в тому, що вони пов'язують подяку з історією у своєму розумі. Сенс історії такий. Я маю бути вдячний за те, що маю, тому що є багато людей навколо, які мають набагато менше або зовсім не володіють цим. Можливо, це так і є. Але це не справжня подяка, коли ти виражаєш її тільки у порівнянні себе з іншими людьми, які перебувають у гіршому становищі. Ти залежиш від того, щоб почуватися більш вдячним, якщо інші мають менше.
Не шукай подяки на рівні історії свого розуму, а прагни до безпосереднього сприйняття, чуттєвого сприйняття, слухання співу птахів, споглядання неба, хмар, чого завгодно. Зверни увагу на те, як чудово відбувається світло від поверхні. Є просто цей момент чистої вдячності життєвості всього, що тебе оточує. Важливим є розуміння відмінності між тим, що ти просто виконуєш дію, і тим, що при цьому ти споглядаєш щось і відчуваєш подяку чи визнання його існування. Це дуже тонкий момент. Давай поекспериментуємо прямо тут і зараз. Ти сприймаєш тотальність цієї кімнати і світло, людину на стільці, яка говорить. Можливо, під час споглядання всього цього ти усвідомлюєш своє дихання. Тепер ми підходимо до найважливішого моменту. Оскільки ти усвідомлюєш усе це і вдячний всьому цьому, чи ти усвідомлюєш одночасно і себе, не як особистість? Чи усвідомлюєш ти нерухому присутність, яка усвідомлює все це? Чи усвідомлюєш ти себе як усвідомлення? Це тонкий, але дуже важливий момент. Отже, ти сприймаєш зовнішній світ почуттів, які, зрештою, є лише поверхневою реальністю. Він також чудовий. Але одночасно ти усвідомлюєш себе як усвідомлення, як усвідомлюючи нерухомий спокій, як необумовлену свідомість.
Коли я описую це словами, виникає невелика помилка, створена мовою. Я питаю, чи ти усвідомлюєш себе? При цьому здається, що тут є дуальність. Але це тільки виглядає як дуальність. Є я і є те, що я усвідомлюю. Так здається лише тоді, коли починаєш говорити про це. Але коли ти не говориш про це, є лише саме усвідомлення. Тому що ти не відокремлений від усвідомлення. Через це невірно говорити. Я усвідомлюю усвідомлення всередині себе. Ні. Твоє усвідомлення усвідомлює само себе. Можливо, це найкращий спосіб, як висловити це. Тут розкривається секрет того, як не втратити себе у світі та в своєму розумі. Коли ти дієш у цьому світі, чи можеш ти усвідомлювати себе як усвідомлення? Чи усвідомлюєш ти себе як простір, який є? Чи усвідомлюєш ти себе як простір для всього, що виникає у твоїй свідомості, як простір для форм, що виникають, для твого фізичного тіла, навіть для твоїх думок і чуттєвого сприйняття? Все це виникає в усвідомленні, яким ти є. Усвідомлення – це простір для всього. Таким чином, усвідомлювати цей простір, зрештою, означає усвідомлювати себе на найглибшому рівні, де ти набагато перевершуєш те, ким чи чим ти є як особистість.
Цей простір усвідомлення фактично є справжньою суттю даного моменту. Це справжня сила моменту тепер, сила свідомості з великої літери, самого життя. Це наша буттєвість, наша суть. У деяких духовних традиціях її називають так: «Я є». У Старому Завіті Мойсей запитав Бога: «Як тебе звуть?» І Бог відповів, що ім'я йому «Я є». Я є те, я є. Мойсей був дуже здивований. Вау! Я є! Це ім'я Бога. Дуже дивно. Цього немає в Біблії, але я певен, що він так і сказав. Можливо, він щось зрозумів. Наша суть «Я є» – це не просто наше маленьке «я». Це істинне «я» всього Всесвіту. Це саме собою буття, буття самого Всесвіту. Ти можеш усвідомити, що всередині тебе воно існує як твоя сутність. І це поєднує тебе з єдиним Богом. Нам слід бути дуже обережними з такими словами, тому що їх часто неправильно розуміли та неправильно використовували. Те, як це я бачу, сприймаю чи відчуваю, полягає в тому, що за свідомістю, яка є прихованою сутністю всього феноменального Всесвіту, який ми сприймаємо через наші почуття, стоїть величезний розум. Якимось чином він перетікає у наш вимір і поступово створює дедалі складніші форми. Цей розум перетікає в наш вимір із трансцендентного, який ми називаємо Богом.
Звичайно, ми нічого не можемо зрозуміти про Бога. Він не існує ні в часі, ні в просторі. Він є трансцендентним усьому цьому. Еманація Бога в нашому вимірі подібна до випромінювання світла, що виходить із сонця. Ця еманація є свідомістю, яка стоїть за кожною формою, що виникає у цьому світі. Це діюча розумність. Її також можна назвати душею світу. У стародавніх для цього був термін, що латиною звучав «аніма мунді» – душа світу. Зрештою, все є проявом цієї глибшої трансцендентної життєвості. Отже, те, що ти відчуваєш у собі як себе, як усвідомлення, це світло Боже в тобі у якості тебе. Такі мої почуття. Сонячне світло невіддільно від сонця, і в той же час воно є продовженням сонця. Подібним чином випромінюється свідомість, яка є суттю того, хто ти є, продовженням Бога, еманацією єдиного джерела всього життя. І це ти. У цьому суть. Це трансцендентне істинне Я, яке буддисти називають не я, маючи на увазі особистість. По суті, ти – світло Боже у нашому світі. Можна сказати, світло свідомості. Ти – світло для світу у якості свідомості. І це саме те, що Ісус сказав своїм учням. Ви – світло для світу.